Доброго дня! В вашій увазі плиткоріз Einhell T C T C шістсот вісімнадцять. Це самий маленький плиткоріз серії Einhellів. Ну і взагалі самий маленький зі всіх. Так, має поверхню, скриту порошковою фарбою. Так, що він має? Направляючу. Не направляючу, а це упор, на який упирається плитка, котр, щоб <clears throat> різати з двох сторон зажими. Довольно зручно. Так, він може різати під кутом, під різними кутами, в тому числі і сорок п'ять градусів. Ось так десь. Так, що у нього тут? Ванночка, де показаний рівень води. Знизу підставляється ще одна ванночка. Дуже проста зміна диска. Відкручуються два е, болта і то есть, двома ключами знімається і міняється диск. Все зручно і зрозуміло. Фіксація кута також є. Тобто ви повернули, зафіксували. Дуже швидко. Так, ось такий двигун. Двигуна вистачить на порізку е, звичайної керамічної і напольної плити, плитки. Якщо, звичайно, це буде керамограніт товстий, будуть питання по порізці. А звичайний керамограніт, котрий у нас продається, він ріже аж бігом. Так, що ще можу сказати? Давайте попробуємо включити його. Так, включення дуже просте. Працює тихо. Щоб подивитися якість е, диска і якість <clears throat> шайб, котрі кріпиться диск, треба дивитися на закінчення роботи. Уважно дивимося, виключаємо і дивимося. Бачите, тут геометрія ідеальна. А це каже про те, ну, треба дивитися, щоб він не хилитався зі, зі сторони в сторони. Наверх дивитися, вон там ось в цей напрям. Дивіться, включили.
І при закінченні роботи, якщо диск або кріплення, ну, не дуже гарні, він хилитається. І якщо хилитається, це дає сколи в плитці. Плитка відкалюється, тобто він неправильно ріже. А тут досить нормальна якість. Ну, звичайно, цей диск, який стає, йде в комплекті, його треба міняти. Він, ну, найгіршої якості, що може бути. Це завжди в мене вони е, відокремлюються і даються в роботу безкоштовно. Ну ось такий плиткоріз, котрий має гарантію два роки. Einhell все ж таки виконує гарантію. Якщо він не може відремонтувати, він міняє. Так що купляйте, працюйте. Всього вам найкращого.